Добрий день. Заміна бігунка на металевій блискавці. Ось зламався бігунок. Дивимося номер який. П'ятірка. Купуємо новий бігунок в швейному магазині. О. Як замінити? На блискавці зверху є кліпса, яку потрібно розжати, металева. Це заміна бігунка на тракторні блискавки. Дивимося, який номер блискавки, це п'ятірка, номер бігунка. Зверніть увагу, що на тракторних блискавках такі бігунки в формі корони. Ось новий бігунок. Тобто не рівні, а таке як корона. Що потрібно зробити? На цьому виді блискавки є такий запобіжник. Коли знімаєте блискавку, бігунок, то оцей язичок потрібно нажати і протягнути бігунок. Беремо любі побутові речі, я, наприклад, взяв ножниці. Натискаємо і витягуємо. Так само і другий. Натискаємо, витягуємо. Вставляємо новий. Вставляємо перший бігунок. Другий.
Перевіряємо, як працює. Закриває, не розходиться. Ремонт зроблено. Ось інший тип тракторної блискавки. Тут такого язичка немає, але тут є ось паз, який, щоб зняти бігунок, потрібно трошки під кутом його так просунути. Так само вставляється. Бігунка на спіральній блискавці. Тут сімерочка. Бігунок не працює, навіть як піджимаєш, то розходиться. Тут запобіжник, це таке металевий. Його потрібно зняти любими підручними засобами, розігнути. Просто його витягнути. В зворотньому порядку ось купив сімерочку. Просовуємо.
Встановлюємо запобіжник. Затискаємо. Попередньо перевірте, чи працює блискавка. Я перевірив уже. Закриваю, не розходиться. Всім дякую за увагу.